У гонитві за ідеальною фізичною формою та здоров'ям ми часто шукаємо методи, які дозволяють досягти максимуму за мінімум часу. Один з таких методів, що здобув шалену популярність у всьому світі, це табата.
Welcome to Tabata.
Але чи замислювалися ви, звідки походить ця унікальна система тренувань? Коріння табати лежить у наукових дослідженнях, проведених у Японії наприкінці ХХ століття. У 1996 році професор Ізумі Табата та його колеги з Національного інституту фітнесу та спорту в Токіо опублікували новаторське дослідження, яке й дало назву цьому протоколу. Метою їхнього дослідження було вивчення впливу різних типів тренувань на витривалість та фізичну форму спортсменів. Перша група виконувала помірні кардіотренування протягом години, друга група тренувалася за іншим значно інтенсивнішим протоколом. 7-8 підходів по 20 секунд максимальних зусиль, розділених 10-секундними перервами, загальна тривалість яких становила близько 4 хвилин. Результати були вражаючими. Спортсмени, які тренувалися за протоколом Табата, показали значне покращення як аеробної кардіо, так і анаеробної м'язової витривалості. При цьому група, що тренувалася годину помірно, покращила лише аеробні показники. Це довело, що надзвичайно короткі, але інтенсивні тренування можуть бути неймовірно ефективними. Суть класичної табати полягає в 8 раундах, де 20 секунд ти працюєш з максимальною інтенсивністю, наприклад, присідання, віджимання, бурпі, стрибки на скакалці, а потім 10 секунд повністю відпочиваєш. Повторюю, це всього 4 хвилини. Сьогодні табата стала універсальним інструментом для спортсменів, фітнес-ентузіастів та всіх, хто прагне покращити свою фізичну форму. Вона дозволяє спалювати велику кількість калорій, прискорювати метаболізм і будувати витривалість, не витрачаючи багато часу. Тож, якщо ти готовий до інтенсивного виклику, що має міцне наукове підґрунтя,
Welcome to Tabata.